двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі на перехресті вулиць Дністровська та Миру трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Це вже третє Д Т П по вулиці Дністровська та третє Д Т П по вулиці Миру за останній місяць. Водій автомобіля ЗАЗ SENS, рухаючись по вулиці Дністровська, на перехресті з вулицею Миру не надав перевагу транспортному засобу TOYOTA CAMRY, який рухався по головній дорозі. У результаті зіткнення ніхто не постраждав. Водії пройшли тест на цифровому безконтактному алкотестері Dräger. В обох випадках прилад показав відсутність алкоголю. Варто зазначити, що рівень інформаційності на перехрестях нашого населеного пункту став дуже низький та не відповідає елементарним вимогам правил дорожнього руху.
Зачем они нужны?
Я зниму.
На них никто не смотрит.
Записано вірно, мною прочитано.
Ну, справа в тому, що відповідно до правил дорожнього руху, навіть якщо немає, зн- ви не бачите, і знак хтось пошкодив, да?
Да, надо притормозить и посмотреть.
Під'їжджають, да, звичайно, ви в...
Водій должен вважати, що знаходиться
Це вже друге
на
на другорядній дорозі.
питання.
другорядній дорогі, абсолютно правильно, да.
Якщо відсутствують дорожні знаки, дорожня розмітка, світофорні об'єкти, то должен вважати, що він на другорядній дорозі знаходиться.
Такові правила дорожнього руху, да.
Да. Мій слів записано вірно, мною прочитано.
Всі терез, всі, всі тверезі?
Ні, признаків немає.
Немає, це гарно, да.
Це для, для
Всі цели, все, ну.
Зараз замок роботи, щоб не було.
Так еще ж не вечер.
Чи не віч?
Це не знімає відповідальності з водіїв, але на це варто звернути увагу. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.